Здоров! Хочу вам показати офігезний, крутезний бій на Мінотаврі, який я зробив в натиску. Я дуже кайфанув з цього бою. Я в соло його е, затащив цей бій. Ну там ви реально побачите зараз. Крутезний бій. Давайте пришвидшимо трішки цей відлік. Вирішив я собі е, апнути золото, щоб купити Чарлі Магна танк, чи як правильно там прочитати. Е, захотів собі додаткового прям танка в ангар. Так от, треба золото апнути. Е, на Мінотаврі подобається в натиску. Відчуваю прям. Ой. Треба було камеру включити свою. Відчуваю, що на Мінотаврі я можу. На Мінотаврі у нього є потенціал у цього танка. Особливо на таких рангах невисоких, на сріблах. Зараз я стараюся фокусити цілі, я сотку фокушу і бачу аймікса шотного. Бам. Сюди. І далі шотного є сотого. Питаюся фокусити. Тут на вірочку рішив прицілитися. Далі перезарядка у мене. Я став в сторонки, щоб не звертати на себе багато уваги. Поки на перезарядки. Челіки не пробивають мене. Упоровся чел, турбіну нажав, дивіться. Пихає мене, бо у нього, по-перше, турбіна, по-друге, він тяж, більш тяжчий, аніж я. І дивіться, він просто застрягає. <laughs> Питаюсь йому вицілити ен ел де, але гармата не піднімається нормально. А він, він прям в камінь угатив, прикиньте. І я отак от просто чисто його беру і розфармлюю молодого. Так як я е, біля дивізіону А майже підвищення в золото, тому я грав на голді, аби цей <clears throat> на максимальний результат, щоб легше піднятися в золото. За спойлерю, я вже піднявся в золото. Але оказується, що потрібно дочекатися кінця сезону, щоб Чарлі Магне можна було придбати. Я вже думав, зараз вже придбаю, пограю на ньому. Так от, тут виїхав я, думав, від Хевіка буду отримувати, але він поїхав контролити ТВПшку. І я думаю, треба зараз, поки Хевіка нема, забирати стволи оці шотні, розмінювати ХП. І тут Хевік все ж таки вертається. Зараз він буде падати, упорюватися в мене. Ну, нічого страшного, нічого критичного, тому що ХП я свої зберіг і я фуловий. Нам аби стволи забрати.
Іду я в КД, але, друзі, дивіться, я не бачу, що в мене лише два кумулятива залишилось. Я зараз заряжу собі ці два кумулятива, а потім вкумик, вкумекаю, що в мене лише два снаряда. А є сотий далеко не на два снаряда, і хевік теж з хпшками. Тому заново заряджаю касету, он зараз ББшки. Думаю упасти, ми зговорилися з тімейтами, що я упаду. Бам, залетіло в ВЛД. Танк був, хитався і... А і тімейт помер. No. І я лишаюсь соло проти тисячі хп Хевіка і тисячу хп Єсотого. Єсотий на три постріли, Хевік на три постріли. Тут я питаюся, ну, пережимаю білку, щоб менше демеджа влітало. Питаюся, ну, доджить. Одну точку, одну тичку задоджив. Тепер мені потрібно його забирати швиденько. Бам. Кайф. Тепер е, лишається сот, є сто, який мені на три постріли. На три постріли, блін. А спершу почав заряджати кумулятиви, і потім поняв, що він мені на три постріли, два кумулі не хватить. Ну, заряджаю ББшки вже, що поділати. Падаю, забираю розходку, щоб було більше шансів, да? Давайте пришвидшу на ікс чотири. Подумав, що там буде, потім думаю, ну тут повернуся, може згори буде. І він реально згори. Я йому даю тичку, розходку кидаю. Другу тичку не зміг. І ділаю вид, що я об'їжджаю його згори. Ну я розумію, я його забайтив, щоб він падав за мною. Я це розумію, я читаю, розвертаюся. І дивіться, і він прям це і робить, він падає. І він не звевся, не звівся, кинув вертуху, блін. І я його відразу хлопнув. Він не пробив, мені тут повезло. Офігенний епічний бій. вісім шістсот демеджа, шість фрагів. Ну, ну хіба не соло? Чисто соло. В началі жорстко ДПМ. Танк застряг, впоровся в мене, я його відтрахав, так сказати. <laughs> Далі пішов, шотних позабирав, ХП е, були. Багато дуже втанчив, он чотири тисячі втанчив, це скільки пострілів вони зробили зайвих, це скільки вони могли пробиттів зробити, якби я був на якійсь стежці. Був би на стежці якісь, це б мене затащили. Команда там... Краще б вам не бачити, скільки вони настріляли. <laughs> Вони там три тисячі максимум чел зробив. Далі всі по дві тисячі, по сто. Вообще, ну не сто, а блін, по тисячі. Коротше, така катка офігенна. Якщо цей формат більш-менш зайде, то я би із задоволенням танки ще позаливав би на канал. Пишіть коменти, підписуйтесь. Слава Україні!